Понад половина громадян ЄС підтримують військові постачання Україні. Це за результатами проведених опитувань. До прикладу, майже дев'ять із десяти європейців, вісімдесят сім відсотків, погоджуються із наданням гуманітарної допомоги людям, що постраждали від агресії ер еф. Шестеро із десяти схвалюють надання Україні статусу кандидата на вступ до ЄС. п'ятдесят вісім відсотків погоджуються з тим, щоб Європейський Союз виділяв кошти на закупівлю та постачання військового обладнання в Україну.